Всім привіт, любі друзі! Сьогодні хочу вас пригостити, навчити чи показати, як в моїй сім'ї, може для когось це і не новинка, пиріжечки печені. Дуже-дуже пухке тісто, без яйця взагалі це тісто робиться. І дріжджові печені пиріжечки, які ми будемо випікати не з солодкою начинкою. Начинку можна взяти любу. І так, починаємо. двісті мілілітрів тепленького молока. Тако гарно, щоб було тепленьке. До теплого молока також додаємо двісті мілілітрів тепленької води. Дивимося, щоб плюс-мінус було однаково. Стакан на двісті п'ятдесят, тому залишилось трошки водички. Тепер до теплого молока, ось в мене така маленька пачечка дріжджів, є свіжих дріжджів. Якщо ви робите сухими, то, звісно, в три рази менше. Це десь приблизно пачечка сухих дріжджів. І так тут сорок грам у мене свіжих. Розкришили. Опара тут не треба. Все кидаємо зразу і відразу. Пів чайної ложечки солі. Так, олії десь приблизно ложечок п'ять-шість. Ну, я поки що кину п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. І секретний інгредієнт це у нас буде столова ложечка любого алкоголю, горілки. Столова ложечка. Це все перемішуємо і поступово будемо додавати борошно. Борошно додаємо поступово. Скільки війде, я вам скажу. У мене в цьому ситочку триста грам. Просіємо триста грам. Просіяли триста грам поки що борошна. Забула вам сказати, хоч ми пиріжечки печемо не з солодкою начинкою, цукру треба додати. Ну, тут уже на свій смак. Кожний дивиться, хто скільки. Можна три, можна чотири, можна п'ять. Все залежить від того, яка у вас начинка. три, чотири, п'ять неповних столових ложечок додала я. Тепер перемішуємо.
Як ви замітили, яйця взагалі я не додаю. Тісто буде гарненьке. Я вже з цього тіста пекла. Цей рецепт уже десь в мене виставлений, але давно є на каналі. І я його, до речі, зустрічала і в інтернеті вже люди роблять також, не знаю. Але дійсно тісто дуже хороше. Тепер друге сито, ще триста грам просію борошна. Перемішали, ложечка вже не справляється. Ложку будемо вже прибираємо. І тут у мене ще двісті грам. Тобто взагалі десь вісімсот грам піде на тісто, але плюс-мінус. І оці двісті грам я зараз не буду всі додавати. Я зараз тільки частинку просію і буду тепер тісто вимішувати рукою. От частину десь приблизно ще сто грам просіяла, сто грам залишила. Тепер встаю і буду це тісто починати потихеньку вимішувати руками. Тісто дуже приємне, тепленьке. Є люди оцет додають в тісто для того, щоб воно було також пористе, пухкеньке. Можна додавати алкоголь. Алкоголь, до речі, у випічці треба. Випічка тоді дуже гарно зберігається і також від цього пухкіша. І ось тако вимішуємо. Може, ці і не треба буде вже це борошно. сімсот грам, бачите, поки що у мене борошна пішло. Так що повністю у мене пішло сімсот грам. Ось борошно вмісилося, миска вже чиста. Тепер додаю ще шосту столову ложку олії. І ще три хвилинки десь його помну. І буду ставити вже його відпочивати. Ось так. Гарненько помняли. Все, борошно замісили, до рук не липне, дуже м'ягесеньке. Залишаємо мисочка, щоб була в олійки змащена. Роблю такий якби колобочок. Накриваю рушничком в тепле місце. У когось годинку, в когось півтори. А за цей час робите начинку, яка вам подобається. Дівчата, дивіться, поки покажу, як у мене тісто підійшло. Зараз вам таке легке, таке смачне тісто. Дивіться, як гарно підійшло. Бачите, як пушок. Дивіться. Ой, клас!
Клас! За начиночку розкажу. Гриби просто шампіньйони обсмажені з цибулькою. Просто грибочки кубиком порізані, сіль і перчик, більше нічого. І просто відварений шматочок м'яса, свинина, свинина відварена, десь приблизно, ну, хвилин сорок п'ять кипіла, перекрутила на м'ясорубку і сюди одну обжарену цибульку. Тісто виходить кіло двісті сімдесят в ітогі получається. І зараз я його буду ділити на такі невеличкі кульки. Все. Так, і робимо. Далі робимо наші пиріжечки. Бачите, я навіть борошном не припиляю. Отак просто розкатую. Так. М'ясо свининка, щоб не було роз-, розсипчасте, можна було трошки додати бульйону. Можна. І воно тоді буде більше кубки триматися. От. Але в печених пирожках це просто смакота. От. То я хочу зробити трошки печених, а трошки з грибочками. Бо тому що у мене не всі м'ясо їдять. Все. Наші пиріжечки готові. Хай підходять, хоч хвилин п'ять. Обичне з яйце, тільки кімнатної температури, щоб не з холодильника яйце було, щоб воно трошки зігрілося. Перемішуємо це яйце. Ось так перемішую. Може комусь там п'ятнадцять хвилин хватить, може комусь і двадцять хвилин треба. Дайте пиріжечкам підійти. Посипаємо зараз кунжут. Пиріжечки змастили і відправляємо в духовка сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Верх-низ. Но якщо ви включите конвекцію і сто вісімдесят градусів, ваші пиріжки можуть гораздо швидше запектися. Гораздо швидше. Но у кожного ж духовка індивідуальна. Ставимо поки що приблизно двадцять хвилин вверх-вниз. Дивимося на мої ж ой, ізобретення, дивіться, дівчата. Отако підвигаю, підвигаю, щоб вони аж провалилися. І тепер я їх опускаю. І дивіться, отак раз. Бачите, як? І тако. А, дивіться, з цієї сторони, з цієї сторони. Подивіться, як пух. А, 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 грає аж. І ось так я їх а, розламую. Як пушочок, як пушочок. Ще раз вам покажу, дивіться. Дивіться. І тепер в роз-, в розломі гарячий. А, це з м'ясом. З відварен-, відварене м'ясо. М'ясо свинина. Так що, дівчатка, смакуйте на здоров'я.